Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено от вашим питанням. Останнім часом вони, на жаль, стали повторюватись, що стосується втрати паспорта. Причому втрати паспорта за кордоном я знайду відео, я колись знімав тут, розміщу для того, щоб ви знали. А зараз, що стосується втрати чи крадіжки паспорта в Україні. Паспорт, ідентифікаційного коду, що треба робити, куди звертатись, яким чином, щоб ваші дані в подальшому не використовували шахраї, на що варто звернути увагу. Зараз я таке коротке відео зроблю і дам відповідні посилання на сайт міграційної служби, для того, щоб ви знали, яким чином себе в подальшому поводити і як захищати свої права і не потрапляти в неприємні ситуації у зв'язку з втратою таких документів, тому що, ну, на жаль, це життя і буває, бувають такі випадки. А вас буду просити у вигляді вдячності підписатись на цей канал, поширити це відео в своїх соціальних мережах, своїм друзям, для того, щоб вони також знали, яким чином захищати свої права і яким чином, так мовити, в подальшому запобігти неприємним ситуаціям. Ну, ставте, звичайно, залишайте коментарі, ставте вподобайки. За це я вам також буду вдячний, но особливо за ваші підписки. Підписуйтесь, будь ласка, або зараз ставте, або відразу після відео. І так, що варто зробити відразу, коли ви побачили, що ви там вас вкрали чи ви втратили паспорт? Треба негайно звернутися до Національної поліції, причому немає значення де, в будь-якому місці, де ви знаходитесь, звернутися до Національної поліції з відповідною заявою, отримати відповідний витяг. Відразу вам, на жаль, не дадуть, там, може, на наступний день прийдеться прийти, щоб ви отримали витяг, витяг з реєстру досудових розслідувань. Звичайно, вас можуть попросити написати, що ви просто його там втратили, у вас його не вкрали, для того, щоб, знаєте, не перенапрягатись, на жаль, такі випадки також є. Ну, там же ви вирішуєте питання самі, як стало, або ви його втратили, або у вас його вкрали. Після цього, як ви отримаєте ці документи, берете інші документи, які можуть підтвердити вашу особу. Ну, наприклад, у вас є закордонний паспорт, військовий квиток, там, якісь документи, свідоцтва про народження, якісь посвідчення з вашою фотокарткою, там, і так далі, і так далі, і так далі. І звертатися відповідно до ЦНАПу або, або до міграційної служби, або до відповідного підрозділу державного підприємства «Документ». Звичайно, на що варто звернути увагу, після того, як ви подали відповідну заяву, варто відразу перевірити, чи є ваш паспорт в переліку от цих втрачених паспортів. Це дуже важливо для того, щоб на цей паспорт не могли взяти відповідні якісь кредити чи так будь-які інші, обтяжити вас обов'язками. Тому обов'язково треба в поліції попросити, щоб вони відразу внесли ваш паспорт в цю базу втрати паспортів, воно майже відразу там буде відображатись. Ну і якщо є таке бажання і можливість, то бажано повідомити там не більше бюро кредитних історій, ви можете подивитись, подати туди заяву, що такого-то, такого-то числа ви втратили паспорт, і повідомили безпосередньо про це органи національної поліції. Можете направити ці бюро кредитних історій, ці повідомлення поштою. Тоді будь-які фінансові компанії будуть відразу бачити, що це втрачений паспорт, якщо на нього хтось захоче оформити якісь кредити. І раджу з цим не зволікати, а відразу звернутися, як тільки ви зрозуміли, що у вас паспорт вкрадено або втрачено, в той же день відразу як можна швидше звернутися до органів національної поліції, тому що в подальшому це саме цей час і буде відліком з того моменту, коли ви не будете нести відповідальність вже за ті кредити, які будуть оформлені на цей паспорт. Ну і звертайтесь до всіх цих організацій. Далі ви звертаєтесь до от цих організацій, те, що зазначив, ЦНАП, міграційна служба або Д П «Документ», сплачуєте відповідний адміністративний збір, подаєте документи, подаєте інші документи, які підтверджують вашу особу, і отримуєте новий паспорт. Єдине питання в чому, що фактично на сьогоднішній день, на жаль, якщо ви втратили паспорт-книжечку, то для того, щоб знову отримати паспорт-книжечку, вам прийдеться вже судитись, подавати до суду, і в середньому, ну, в залежності від міста, це від чотирьох-п'яти місяців до року може зайняти всі ці судові процеси для того, щоб зобов'язати міграційну службу видати вам паспорт-книжечку. Інакше вам видадуть пластикову ай ді-карту, де буде зазначений в тому числі і ваш ідентифікаційний код, однак дивно, от місце проживання, витяг з демографічного реєстру буде от такий паперовий, як завжди. До речі, якщо у вас він є, також варто його відразу подати документ, що підтверджує от витяг цей з демографічного реєстру, коли ви будете поновлювати дані безпосередньо для отримання нового паспорту. Поки на цьому все. Якщо потрібна буде допомога, звертайтесь, не забувайте відразу звернутися до органів національної поліції, можете повідомити свій банк, от бюро кредитних історій, для того, щоб на вас ніхто не оформив зайві зобов'язання. Підписуйтесь на канал, поширюйте відео, якщо потрібна допомога, звертайтесь, з радістю допоможемо захистити ваші права. А найголовніше, не забувайте допомогти зе ес у, допомогти Україні вистояти. Без вашої допомоги і допомоги кожного з нас це буде неможливо. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні і слава зе ес у! Підписуйтесь, поширюйте, ставте вподобайки, коментуйте. До зустрічі!